Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Питання інформаційного простору було завжди актуальним. Безумовно, порівнюючи сучасний інфопростір з інформаційним менеджментом 19-20 століть, ми знайдемо безліч відмінностей. Тим не менш, факт залишається незмінним. Інформаційна складова завжди була і залишатиметься важливою частиною як внутрішньої, так і зовнішньої політики.
Стривай, тобто поняття інфопростір – це давнє явище? Здається, що і не так давно цей термін став вживаним, а він, виходить, ще й встиг розвинутись.
В сучасному розумінні інформація – це не завжди про політику, адже наразі найшвидшим середовищем для її розповсюдження є інтернет, а тому поширювати практично будь-яку інформацію може кожен. Натомість, якщо все ж таки шукати витоки інформаційної політики на рівні держав та враховувати тогочасні інструменти на втілення тих цілей, то ми зачепимо період виникнення та становлення ідеологій, як і принципи використання ними різних інформаційних інструментів. А коли мова заходить за ідеології, одразу пригадуємо дискусії на рахунок пропаганди. Прикладом може слугувати той самий марксизм, який у своєму комуністичному прояві потребував повного державного контролю над засобами масової інформації, а отже, закріплював диктат і в інформаційному полі, чи взаємна розбудова образу ворога за часів холодної війни, що СРСР, що США намагалися зайвий раз підкреслити недружність поглядів свого опонента, тим самим спонукаючи населення до відчуття єдності на тлі можливої загрози. І якщо поведінку СРСР можна порівнювати з відповідною політикою Росії сьогодні, де причини створення образу ворога очевидні, то досить цікаво відмітити схожу поведінку США періоду гонки озброєнь та протистояння з СРСР. У такий спосіб доволі швидко руйнується міф про те, що вплив держави на інформаційне поле властивий виключно диктатурі чи авторитарним режимам.
Виходить, питання ідеологій, питання впливів ідей на чужі голови просто перекочувало з ХХ століття в 21. І ясна річ, що за часів до інтернетної епохи ми можемо простежити суттєві відмінності, а з часом явище маніпулювання думками, пропаганди, можливо, навіть просування себе з метою якоїсь реклами, просто почали групувати в один блок і назвали його інформація. А середовище, де інформація поширюється, трансформується, спростовується, в наш час просто назвали інфопростором. Але ж інформацією самою по собі потрібно вміти користуватись, чи не так? Мабуть, мають бути якісь механізми, як ефективно робити це.
Повертаючись до сучасності і акцентуючи увагу на змінах та відмінностях, погляд падає насамперед на інструменти провадження цієї самої інформаційної політики. Аби не заплутатись, тут варто розділяти інструменти в руках ідеологів, як канали поширення бажаної доктрини, та інструменти, якими послуговуються самі канали. Це важливо тому, що перші інструменти практично незмінні протягом століть. Навіть при розвитку та трансформації засобів масової інформації, контрольовані ЗМІ, як в минулому, так і зараз, успішно використовуються в рамках пропаганди. Точно така ж справа із заявами політиків, культурних та громадських діячів тощо. Всі ці способи впливу на інформаційні потоки, хоч і набувають нових форм, але все ж залишаються незмінними.
Контроль ЗМІ, до речі, улюблене брязкальце авторитарних режимів. Пройшло багато століть, і тепер тирани як 2 плюс 2 знають, що отримати величезний рупор – це залог їхнього успішного сидіння на троні. Революційним думкам спочатку треба буде пробитись через залізну завісу так званих новин про перемоги, а вже потім і до самого тирана, що в рази ускладнює задачу для тих, хто хоче покращити своє життя.
Це про способи, а вже механізми поширення дійсно еволюціонують та проявляються на рівні можливостей, як і де спонукати кінцевого споживача почути чи побачити інформацію. Так, за часів марксистсько-леніністської пропаганди у своїх намірах охопити інформацію якомога ширшу аудиторію провладним силам доводилось покладатись на тогочасні технологічні рішення. Цілковитим проявом цієї епохи в контексті інформації можна вважати плакати та інформативні листівки.
Почекай, листівки?
Так, навіть під час світових війн активною спробою прорвати інформаційну блокаду було скидання з літака великої кількості листівок на місто. Ну а пропагандистські плакати СРСР взагалі можна віднести до особливого виду так званого мистецтва ХХ століття. Те саме і зі ЗМІ. Продуктами їх діяльності був масовий друк газет. Зараз же, хоч друковані газети все ще продаються, але такий спосіб поширення інформації вже є не надто популярним і точно не найшвидшим. Телебачення, новинні колонки в інтернеті, соціальні мережі та месенджери витісняють старі технологічні рішення. Але знову ж таки, якщо не брати до уваги саме способи донесення змісту до споживача, то використання інфоресурсів на свою користь не одне століття незмінно працює, в тому числі і сьогодні.
До речі, і наше з вами радіо вже так століття є непохитним інструментом передачі думок. Громадяни СРСР слухали радянське радіо під час Другої світової війни, навіть ті, хто перебував у фашистській окупації. Звісно ж, ефективність пропаганди про швидке взяття Москви чи Ленінграду німцями була нульова, а партизанський рух, навпаки, лише надихався будь-якій нефатальній новині, так скажемо. А вже через буквально декілька років американці застосовували радіо як спробу витягнути громадян країн-учасниць Варшавського блоку та й самого СРСР з залізної завіси. Вони просто розказували новини російською з, так би мовити, американської дзвіниці і пояснювали, що пропаганда СРСР націлена не на правду, а на режим. То радіо, до речі, звалось «Голос Америки».
І знову бачимо приклад формату та явища. Навряд чи зараз широко налаштовують підпільні радіостанції. Натомість на окупованих територіях через мережу інтернет виходять на українських блогерів та політиків. Попри інший формат, це все ті ж спроби прорвати інформаційну блокаду, просто більш технологічно. Те ж саме і з пробиттям цензури залізної завіси.
Про опір півдня України будуть ходити легенди, а про насаджування думки рашистів на нашу націю ми будемо вчити не лише дітей, а й правнуків, що будуть нести це і далі, тому що хто обізнаний, той має більше ресурсів для протистояння з ворогом. Проте, чи не вважаєш ти, що цензура – це вже явище, що відживає себе, принаймні якщо говорити про демократичну країну здорової людини?
Здебільшого так.
Тим не менш, на сьогодні ще налічуються режими диктату, і їх можна групувати за певною градацією. Якщо ж говорити про найяскравіші прояви, то, звичайно, при згадці сучасного тоталітаризму першою на думку спадає Північна Корея. Проте там і цензура не зовсім звичайна, бо дійшло навіть до власного закритого інтернету, який весь і повністю можна завантажити на комп'ютер, адже складається він з обмеженого набору сторінок, написаних та схвалених партійними діячами.
Проте нагадаю, що КНДР – це все-таки створіння СРСР та КНР, що досі тримається на плаву через підтримку цього режиму іншими вагомими гравцями та ще й ядерною зброєю від них. Такий феномен тоталітаризму та жорстокості більше не знайдеш у світі, де ще державний інфопростір дійшов до таких масштабів, що навіть зачіска в тебе там може бути лише одна зі списку доступних.
Настільки жорсткий контроль над усіма сферами життя в сучасності і справді виняток. На сьогодні набагато більше якраз можна знайти прикладів класичної цензури. Перший приклад – Китай та його комітет з перевірки статей в інтернеті. Тут дійшло навіть до власної версії Тіктоку, аби контент не пересікався із західним.
До речі, там не лише соціальні мережі мають кожна свій китайський аналог, а й навіть комп'ютерні ігри, де китаєць може грати виключно з китайцем, чи, наприклад, жорсткий контроль над західним кіно, що часто навіть сенс реплік докорінно переписують, аби задовільнити партію. А Китай – це величезний ринок, і країни йдуть на поступки, аби просто потрапити туди.
І це тільки приклади Китаю. Йдемо далі. Росія з параноїдальним контролем ЗМІ та арештами інакодумців за дискредитацію держави, влади, армії і так далі. І це є ілюстрацією свідомого централізованого впливу на процес формування громадської думки. Але окрім цього, в сучасному інфопросторі, особливо в соціальних мережах, можна зустріти й приклад децентралізованого впливу. І тут швидше не про класичну жагу закріплення якоїсь однієї ідеї з бажанням витіснити іншу. Тут процес більше схожий на самопроголошену цензуру з метою полювання на привидів. Мова про фактчекерів. В теорії ідея чудова – зупинити розповсюдження фейків. То що ж не так? Насамперед, треба уточнити, що фейк – це недостовірна інформація. Тобто під це поняття мала б підпадати жовта преса, вилучені з контексту цитати, взагалі вигадані новини. Все це недостовірно, тому що насправді не існує. Як от, якби хтось зробив допис, що Лукашенко подав заявку на вступ Білорусі до Євросоюзу. Це був би фейк, бо такого просто не було. Але перевірка фактів – це завжди про людський фактор. Тому сьогодні соцмережі стали середовищем, де актуальний допис із експертною думкою може отримати породжуючий скептицизм помітку фейк, тільки з міркувань протидії дезінформації. Така собі новітня цензура при задекларованій свободі слова. І це доволі цікаво, як для характеристики сучасного інфопростору.
Ну, інформаційна гігієна здавна впроваджувалась в сучасну голову і молоді, і старшому поколінню, і дійсно така собі самодисципліна ніколи не була зайвою. Проте й досі іноді експертна думка вважається за достовірний факт, що може дуже сильно зашкодити населенню. Як, наприклад, нам за часів війни. Ми бажаємо поглинати інформацію самостійно і робити висновки самі, оскільки ми навіть боремося за таку свободу. Тим часом в тому ж Китаї вже планують впроваджувати такі собі соціальні рейтинги. Це, по суті, тотальний контроль громадянина, оцінка усіх його дій та подальші привілеї, якщо він задовільняє систему. Чи навпаки, Санкції, якщо ні. Чи не здається тобі це справжнім рабством?
Усвідомлювати, що подібні речі кояться в сучасності, справді жахливо. Однак, аналізуючи такі явища, я б сказав, що режими, які прагнуть максимального контролю над населенням, вдаються до сукупності великої кількості подібних засобів. Коли працює тільки один елемент, це все викликає шалену недовіру. Історія демонструє: цензура забороняла українську літературу, дисиденти під псевдонімами все одно її писали. Режим забороняє виступити опозиції на телебаченні, опозиціонери ведуть свої сторінки в соцмережах і збирають однодумців там. Як тільки виникає тиск, обов'язково з'являється протидія. Авторитарним режимам з тоталітарними нахилами залишається лише розраховувати на застосування настільки сильного тиску, що жодна протидіюча сила довго просто не вистоїть. І подібні зачатки, поки експериментально, але все ж простежуються у внутрішній політиці Китаю. Там застосували все, як я вже згадував, і цензуру, і перевірку соцмереж, і дійсно тестується система соціального рейтингу населення. Це взагалі квінтесенція суми амбіцій всіх коли-небудь існуючих диктаторів з тягою до гегемонії. Ідея така: за дотримання всіх законів і правил, лояльності до влади, понаднормової праці, нульової конфліктності тощо, рейтинг людини зростає, що дозволяє їй подорожувати за кордон, брати кредит під нижчий відсоток, отримувати знижки на товари і послуги та інші привілеї. Ну а якщо людина мітингує, що можна назвати безпорядками, порушує диктаторські правила, що можна трактувати як порушення закону, спілкується з однодумцями, проти яких вже застосували санкції, тобто контактує з неблагонадійними громадянами, то рейтинг такої людини також стане неблагонадійним, що означатиме цілковиту втрату всіх привілеїв, плюс додаткові обмеження. Світ вже налічував суспільну нерівність, засновану на кастах, титулах, достатку, роду занять, але щоб розділяли за рівнем лояльності до влади, це точно щось унікальне.
Поки ми бачимо лише світову критику та обурення з приводу такої системи, що за межами Китаю, що в його середині. А як сильно стосується теми соціальних рейтингів нашого сьогоднішнього ефіру? Це також інфопростір?
Ілюстрація того, коли суспільство вже знаходиться під впливом режиму, може демонструвати дійсно дещо нижчий рівень залученості інформаційних технологій. Звідси й виникає таке питання. Але все тому, що в таких ілюстраціях бажаний ефект вже потенційно досягнуто. У той час, як за реальних умов, коли такі ідеї тільки перебувають на шляху втілення, використання інформаційних ресурсів є широким і просто необхідним. Навіть для таких режимів застосування сили, хоч воно є і регулярним, але все ж крайнім методом. Спочатку потрібно підвести населення до того чи іншого рішення добровільно, а там вже дивитися на рівень того, як ідею сприйняли. Тут, до речі, можна побачити балансування між ступенем впливу держави та суспільства один на одного через інфопростір. Практично в усіх режимах будуть обидві складові. Питання тільки в тому, яка переважатиме. В тому ж Китаї та подібних устроях саме держава відіграє провідну роль у формуванні внутрішнього інфопростору, а суспільство переважно сприймає поширені тези. Натомість у західному світі відсоток впливу населення вищий, пропорційно до більшої кількості мітингів та демонстрацій у разі незгоди з рішенням уряду. У цьому випадку саме суспільство у спосіб виступів та дописів у соцмережах може переважити уряд в інфопросторі та спонукати владу переглянути свої рішення.
Так, ми достатньо негативно описали дії Китаю, проте навіть Європа в нього позичає деякі ідеї, наприклад, заборону азартних ігор, що, до речі, торкається і онлайн-казино, і онлайн-ігор у Китаї, обґрунтовувалась тим, що людина може втратити певну кількість коштів і отримати нічого. Дуже сподобалось європейцям. Тепер казино-гігантам потрібно підлаштовуватись під китайський і європейський ринки поокремо. Вони вимушені вигадувати певні гарантії для гравців чи навіть показувати виграш перед сплатою, аби на них просто менше звертали уваги уряди країн, щоб їх бізнес не був похоронений повністю.
Тут можна відштовхнутися від того, як ідеологія вже спрацювала в зворотньому напрямку, бо ситуація, як завжди, має дві сторони медалі. З одного боку, подібні заборони спрямовані на благоустрій населення, з іншого, свобода волі людини передбачає можливість робити майже все, що завгодно, під власну відповідальність. А прояв плодів ідеології тут в потенційній реакції. Якщо в Європі такі заборони, як правило, набувають широкої дискусії, то в Китаї вже переважно сприймаються як факт.
Демократичні уряди, до речі, також здатні впливати на інфопростір. Чи не так? Мабуть, їх інструменти кардинально відрізняються від тоталітарних.
Ми дійсно загострили увагу на авторитарних режимах, але у демократичних устроїв, зрозуміло, також є інструменти ведення інформаційної політики. Якщо брати класичний демократичний лад, чи то США, чи країни Європи, то по суті набір медіаресурсів та типів поширеної інформації буде точно такий же, як і в авторитаризмі. Різниця тільки в цілях та якісних характеристиках самої поширюваної інформації. Більше особливостей можна виявити, якщо поставити такі режими в конфронтацію. Зараз ми самі проживаємо один з таких прикладів, де авторитарна Росія в інформаційному просторі на нас нападає набагато довше, ніж у військовому сенсі, а нам весь час доводиться тримати оборону. І якщо механізм роботи пропаганди ми розбирали на початку, то що ж залишається робити Україні? На внутрішньому полі скеровувати інформацію простіше, тому Україна з цим краще справляється. Потрібно було відсікти лише населення від пропагандистських джерел та заполонити інфопростір актуальними новинами. З цим було, щоправда, багато проблем на окупованих Донеччині, Луганщині та Криму, але на незалежній частині України це завдання можна вважати успішним. Складнішим же кроком було постійно заявляти про себе на міжнародній арені, попутно спростовуючи російські наративи. Тут Росія мала перевагу, оскільки тривалий час володіла медіаресурсами міжнародного рівня та історично була для всіх значно більш відомою та впізнаваною. На цьому фронті Україні було важче. Однак позитивним побічним ефектом повномасштабної війни проти нашої держави можна назвати якраз інформаційну складову, яка облетіла весь світ. Тепер майже в жодного гравця, за винятком незначних союзників РФ, просто не залишається сумнівів з приводу України. Тепер український інфопростір вийшов на світовий рівень, а російський залишився регіональним для себе і своїх союзників.
А хто ж в їхньому інфопросторі? Так, існує Білорусь, але ж де інші члени пострадянського простору? Навіть символічного єднання навколо Росії не відбулося.
А це, до речі, доволі цікаво і слугує прикладом руйнування імперського впливу Росії. Так, дещо несподіваним було спостерігати, Спроби Казахстану вести нейтральну політику, адже ця держава завжди була союзником Росії не гіршим за Білорусь. Мабуть, причина в особистих побоюваннях на тлі всіх політичних процесів, адже в Казахстані також є чимало російськомовного населення, яке можна раптово захотіти захищати. З іншими союзниками також цікаво. Фактично, колективний блок ОДКБ є російським відображенням НАТО. І якщо Росія трактує почату війну як самозахист, то як же так, що ніхто, окрім Білорусі, не допомагає захищати Росію? Просто проти Росії тут вже зіграла її ж політична воля. Пригадуємо, що війну нам ніхто не оголошував. Росія веде так звану спецоперацію. А отже, така операція – це питання власної політики Росії. Інша справа була б із терміном «війна», але для Росії це б означало признати агресію. А це вже фантастика на тлі її сучасного режиму. До того ж, ефективність російського зовнішнього інфопростору, який пропагандисти так старанно плекали, на сьогоднішній день залишається під сумнівом.
А хіба країни Центральної Азії чи, наприклад, Кавказу мають з Росією спільний інфопростір? Як на мене, це казочки від російського фашизму.
Це швидше реалії і наслідки останнього десятиліття. Але ще не так давно всі пострадянські республіки, в тому числі й Україна, ще довго не могли вибратися зі спільної інформаційної ями. За часів СРСР в населення викликали звикання до того, що вся інформація йде з Москви, до того ж все важливе і актуальне російською мовою. А Росія після розпаду СРСР на зовнішніх просторах мовою якраз активно і користувалась, формуючи вигідне їй інформаційне поле. Зараз Україні та іншим республікам теж безумовно вдалося цей ефект подолати. Практично всі видання містять версії тієї ж статті як українською, так і російською мовами. У такий спосіб вже не мова визначає якість та достовірність інформації. Але ще 5 років тому у нас був спільний інфопростір в соцмережах. Такі ж проблеми в медіа відчували той самий Казахстан та інші пострадянські держави. Тому можна сказати, що в певному вимірі на згадку про СРСР спільний інформаційний простір з Росією існував, але зараз його залишкам все важче і важче вистояти.
Вимушений казати, що наш ефір добігає кінця. Дякую, Артуре, за те, що відкрив мені і нашим слухачам очі на такі чутливі питання сьогодення. І дякую вам, шановні слухачі, що слухаєте нас о 12:10 щосуботи та наших колег о 12:10 щонеділі. А ми прощаємось до нових зустрічей.
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.